Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми поспілкуємося про гравців, для яких чемпіонат світу дві тисячі двадцять два став останнім. Буде дуже цікаво. Полетіли. Сьогодні поспілкуємося про топ-футболістів, для яких Катар чемпіонат світу дві тисячі двадцять два стане або вже став останнім. Вони вигравали кубки, вони вигравали золоті м'ячі, чемпіонати, Ліга чемпіонів, золота бутса та багато інших командних та індивідуальних нагород. Про це будуть говорити вічно. Поїхали. Найкращий бомбардир в історії чемпіонату Іспанії, Барселони та збірної Аргентини. Визнається одним із найкращих футболістів світу. Семиразовий володар золотого м'яча та шестиразовий володар золотої буци. Вихованець Академії Барселони, разом з клубом виграв десять разів титул чемпіона Іспанії, чотири ліги чемпіонів УЄФА, сім кубків Іспанії та вісім суперкубків Іспанії, три суперкубки Європи і три рази ставав чемпіоном світу серед клубів. Чемпіон Франції та володар суперкубку з Парі Сен-Жермен. Також не забуваємо про здобутки зі збірною Аргентини. Для тридцятип'ятирічного Ліонеля Мессі цей чемпіонат світу стане останнім. Він сам про це заявив. Тому цей турнір для нього і для його команди дуже важливий. Усі або майже усі хочуть, щоб він виграв цей мундіаль. Але чи вийде взагалі це? Ну, скоро дізнаємося. Хорвати можуть не пробачити. До речі, цей чемпіонат світу може стати останнім також для легенди аргентинського футболу Анхеля Ді Марії. Йому вже тридцять чотири роки і невідомо, що буде потім. Чемпіон світу дві тисячі вісімнадцятого року та віце-чемпіон Європи дві тисячі шістнадцятого року Уго Льоріс. Мало ймовірно, що після Катару Уго поїде на наступний мундіаль, тому що французи мають такого гравця, як Майк Меньян. Те ж саме стосується і Олів'є Жиру, який міг пропустити взагалі цей чемпіонат світу з футболу, але Дешамп його все-таки вніс в заявку. Він на рік старше, ніж Уго Льоріс. Карім Бензема також поїхав на чемпіонат світу з футболу, але він не приймає участь через травму, просто не встиг відновитися. Але Франція і так непогано грає і показує класні результати. Для нього цей чемпіонат світу також може стати останнім, одразу після... Нема світла. Світло з'явилося одразу після чемпіонату світу з футболу Каріму Бензема стукне вже тридцять п'ять років. Серхіо Бускетс, чемпіон Іспанії вісім разів, володар Кубку Іспанії сім разів, володар Суперкубку Іспанії шість разів, переможець Ліги чемпіонів УЄФА три рази, переможець клубного чемпіонату світу з футболу три рази, володар Суперкубку УЄФА три рази. Вау! Зі збірною Іспанії він виграв чемпіонат світу дві тисячі десятого року і потім став у дві тисячі дванадцятому року чемпіоном Європи, до речі, у Києві. У складі збірної Іспанії взагалі багато гравців, які можуть не потрапити на наступний мундіаль.
Це також Жорді Альба та Цезар Аспілікуета, їм по тридцять три роки. Також не забуваємо про легенду Іспанії та мадридського Реалу Серхіо Рамоса. Саме цей хлопець не поїхав вже на цей чемпіонат світу з футболу, ну і може ніколи не відвідати наступний. Але кар'єру в збірні він не закінчує. Дуже цікаво, що Рамос вже півтори року не грає за національну команду. Енріке його просто не викликає. Але Енріке вже звільнили, можливо, його запросять. Хм, хто зна. Мануель Нойер і Томас Мюллер є уособленням Баварії та Німеччини. Часом здається, що вони будуть грати вічно. Томасу Мюллеру тридцять три роки, а Нойер його на три роки старший. Цілком ймовірно, що цей чемпіонат світу для них вже став останнім, і це логічно, тому що їх є кому замінити. Марк-Андре тер Штеген вже довго чекає на свій шанс, щоб стати першим номером в команді, і це логічно. А Мюллера спокійно може замінити Кай Хаверц або Джамал Мусіала. У німців дуже непогане молоде покоління гравців, і ми це з вами знаємо. Ну, давайте перерахуємо взагалі трофеї та здобутки Мюллера, їх дуже багато. Баварія чемпіон Німеччини одинадцять разів, володар Кубку Німеччини шість разів, володар Суперкубку Німеччини вісім разів, переможець Ліги Чемпіонів два рази, володар Суперкубку УЄФА два рази, переможець клубного чемпіонату світу два рази. За збірну Німеччини бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі десять, бронзовий призер чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять та дві тисячі шістнадцять, чемпіон світу дві тисячі чотирнадцять. Особисті нагороди: володар золотої буци чемпіонату світу дві тисячі десятого року, володар призу найкращому молодому гравцеві чемпіонату світу дві тисячі десять. Заряджай на чемпіонат світу разом з Parimatch. З Мануелем Нойером, я думаю, що все зрозуміло, це просто легендарна особистість, класний воротар, і ви його добре знаєте. У свій час він міг виграти золотий м'яч. А ви скажіть, будь ласка, хто з воротарів взагалі виграв золотий м'яч за усю історію футболу? Одразу чотири гравці збірної Бельгії відвідали вже останній чемпіонат світу з футболу. Це Дріс Мертенс і Ян Вертонген, їм вже по тридцять п'ять років. Також не забуваємо про Тобі Алдервейрелда та Аксель Віцель, їм вже по тридцять три роки. В бельгійців дійсно непогана команда, але дуже вікова. І, скоріш за все, цих чотирьох гравців ми вже ніколи не побачимо на чемпіонаті світу з футболу. Так, є Тібо Куртуа, є Азар та Де Брюйне, але цим футболістам вже за тридцять. Що до успіхів команди поки що не зрозуміло. Збірну Бельгії чекає зміна покоління, але цей процес не завжди гладко проходить. Але подивимося, що з ними буде далі.
У хорватів теж достатньо гравців, які можуть вже не потрапити ніколи на наступний чемпіонат світу з футболу. Першим нам на думку спадає Лука Модріч, людина, яка просто не старіє, грає в мадридському Реалі на найвищому рівні та за збірну. Йому тридцять сім років, і він навіть встиг отримати золотий м'яч. Ще не забуваємо про Перішича та Ловрена, їм по тридцять три роки. Усі ці хлопці грали в фіналі проти збірної Франції в Оркостані, це ми пам'ятаємо з вами, але наступний мундіаль вони можуть взагалі не відвідати. Тоді це було найвище досягнення для картатих, вони змогли вийти до фіналу чемпіонату світу, ну і зараз можуть, в принципі, повторити свій шлях, переграти Аргентину, ну і доброго вечора. Подивимося, хочеться, щоб вони грали дійсно класно. Склад непоганий, але після закінчення кар'єри ось цих лідерів цікаво, що з ними буде далі. Потрібна зміна поколінь знову. У складі збірної Португалії дуже багато вікових гравців. До цього списку можна віднести Жоао Мотіньо тридцять шість років, Пепе тридцять дев'ять років, Патрісіо тридцять чотири і Кріштіану Роналду тридцять сім. Звичайно, основна увага була зосереджена на екс-нападнику Кріштіану Роналду. Для нього цей мундіаль може стати останнім. Але поки що екс-нападник ем ю не планує завершувати кар'єру у збірній. Його наступна мета після чемпіонату світу дві тисячі двадцять два – поїхати на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири. Мало ймовірно, що для нього буде ще один чемпіонат світу з футболу. Але бачимо, що Роналду десь дав у плані футболу, йому зараз важко. Подивимося, чи знайде він собі взимку новий клуб. Неможливо сперечатися з тим фактом, що Кріштіану Роналдо дійсно класний футболіст. Він є найкращим гравцем за різними версіями. Він найрезультативніший футболіст на рівні збірних та мадридського Реалу. Також, як і Лео Мессі, вважається одним з найкращих футболістів світу. Це перший футболіст в історії, який виграв англійський чемпіонат, чемпіонат Італії та чемпіонат Іспанії. Визнавався найкращим гравцем та бомбардиром в кожному з цих чемпіонатів. Неодноразово він отримав золотий м'яч цілих п'ять разів, а також чотири рази отримав золоту бутсу. Просто шок. Саме Кріштіану Роналдо є рекордсменом за кількістю проведених матчів у Єврокубках, кращий бомбардир європейських турнірів за весь час, є кращим асистентом в історії Ліги чемпіонів УЄФА і рекордні сім разів ставав кращим бомбардиром сезону Ліги чемпіонів УЄФА. Після третьої поспіль перемоги в Лізі чемпіонів у складі Реал Мадрид став першим гравцем, який виграв цей трофей п'ять разів. За національну збірну Португалії провів сто дев'яносто шість матчів, що є найкращим результатом за всю історію збірної. Зіграв на тринадцяти турнірах і відзначився на усіх. З дві тисячі восьмого року він капітан збірної Португалії з футболу, з дві тисячі чотирнадцятого року він став найкращим бомбардиром збірної і встановив рекорд за кількістю зіграних матчів. Саме у складі збірної Португалії він виграв чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцятого, ну а потім Лігу націй в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це перший європейець, який зміг забити сто або більше м'ячів у складі збірної з футболу. Це легенда, але часи йдуть. Цей чемпіонат світу, можливо, вже став останнім для уругвайських зірок Луїса Суареса та Едінсона Кавані.
Обом нападникам вже по тридцять п'ять років, але, можливо, вони просто не дотягнуть до наступного мундіалю. Але ще є голкіпер Муслера та Касерес, одному тридцять шість, іншому тридцять п'ять, також вік такий собі. Вони не такі імениті, як Суарес та Кавані, але дуже важливі фігури для збірної. Але їм не треба переживати, тому що підростає дійсно класне молоде покоління. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, ну і написати свою думку у коментарях. Почуємось!